До Тебе, мій Боже, свій зір підіймаю, до Тебе сьогодні молитва моя. Мій любий, Тебе я сердечно благаю, пред величчю Твоєю схиляюся я. Очима святими споглянь на Вкраїну, як гріх поневолює душі людей, в кайданах старе й молоде покоління, в провалля лукавих безбожних ідей. Без Тебе не вийти вже їм на дорогу, без Тебе не буде щасливим життя. Ти сила, дай їм над гріхом перемогу, пошли каяття, звільни від гріха. Дай напрямок вірний і тим, хто при владі, щоб краще майбутнє ти з ними створив. Зруйнуй, Боже, всяке вороже безладдя і нашу державу, Господь, віднови. Стражденних почуй, о Господь, біль у серці, відкриті ті рани сльозами кричать. Діток і невинних людей кров скрізь ллється, на землю, на мирну снаряди летять. Сховай нас тепер, наче пташка під крила, і нашу країну, Господь, захисти. Вступись, Боже, визволи, ти ж бо єдиний. Творіння Твоє вопіє на землі. Спаси, Господь, доньку Твою Україну від голоду, війн, розрухи й біди. Прошу, збережи нашу ти батьківщину. Благослови до кінця назавжди. Я знаю, ти вірний, я знаю, ти сильний. І вірю, поможеш, владнаєш усе. Ти чуєш, а значить, буде зміна, і кожен прославить імення Твоє.